Пече китайського. Хорош. Хорош. Ти якраз прийшов з печешечкою куди треба. Тут же експертів беруть. На раз-два. На печехах. Так, Окленд, Жарсвельд. Може в точку впоротися? Шавік на голову не сяде. Ну попробую. Чисто під цешечку заруїнитися.
The smartest one wins.
Якщо швидко відлечу, значить буду знати, що краще так не робить. Не в курсі, чи буде змога згодом обміняти човен. Поки що анонсів з обміну човнів не було. Трейдина поки що в анонсах на найближчі два патчі точно не було. Взагалі не розумію, як на ній грати. Та хай стоїть собі, не рухай її. Все лайно, яке вам падає, ви не рухайте, бо випаде ще раз. Тим паче шостий рівень, на що ти поміняєш? Чи якого тобі рівня дали? Ти зелений контейнер відкрив, чи який?
Judging by my method, that there is an enemy fort.
42 вузли, до речі, німець йде. Прикольно. Не 100 років на ньому не грав. Дядько Шторм, привіт. Пан підводний експерт на місці. Обміняти кораблі, що випали. Сибір, Архангельськ на якісь інші з доплатою, скажімо. Ха-ха. Не знаю, не знаю. Фауст, в найближчому майбутньому планується модик зробити, де ти зможеш поміняти назви кораблів. І не буде в тебе цієї хуйні написано. Шостого, бач, шостого, я вгадав. Привіт, Самос. Колись поміняв Шарнхорста на якусь лодку, тепер знову випав. Ну, бачите. Стрімер ніколи не пиздюнькає. Ну, тільки іноді. Релеска? А хто? Бородіно, йоп твою наліво. Ну добре, я думаю, переживемо Бородіно. Скільки здимів? 3. Зараз ми зробимо хитро. Зараз ми зробимо хитро.
This device can detect objects in the water by emitting sounds and listening for echoes.
Ой, а, це спліт з РЛС-кою був.
Genius! Oh, okay, let's slow her down. This mix of chemicals should provide optimal concealment.
<clears throat> Не хочу стріляти, бо засвічусь. Диви, падлюка, знає, куди скидувати.
Чекаємо 3 кілометри. Ні, не чекаємо 3 кілометри.
Just think of the statistical improbability.
Не чекаємо 3 кілометри. Нормальний початок. ББшечка. Джерсвельда нема гапу, це ми знаємо. А в мене є гапа. Ха-ха-ха, добрий вечір. Мій малешенький. Цитаделічки маєш? Маєш, маєш. Що таке? Трошки неприйомненько, так якось, та, б'ють тебе, б'ють, б'ють. Ой, вбили.
Oh, I've been crunching some numbers. The data shows that our team has gained an advantage.
Вбили, біда, біда. Нормально так розвалили. Привіт, Макс. Буде чухня болотна, чухня болотна 2 і т.д. Як скажеш. <laughs> Прикольні назви. Скажи, будь ласка, на якому прям есмінці ти казав весело грати на 10 рівні? Тромб? Так. Вугільний тромпік. Так, ППОшку вимкнули. Поїхали за Канзасом. Трейдин бува 2-3 рази на рік, здається. Ну, як в них, як їм захочеться, так і буває. Коко Джамбо. Десь тут печиха та має бути. Ага, бачу. Так, торпи у нас на 9,5. Ту-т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 у. Та взяти би експерта на цьому малому, то вже б не мучитися.
Добрый день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
And hasta la vista, baby.
Маленький, я тебе вітаю, ти пограв. Я тебе з цим вітаю.
I am той самий Бібка from London.
Бібка, доброго вечора, дякую за 22. Привіт, привіт. Ой, нагадайте мені після бою, пан Бібка і пан Шторм, щось вам показати. Я сьогодні це як побачив, я аж трошки прихуїв. Власні дими, в які я не влучив.
Full acceleration!
Сука, ще й з тої сторони Сан-Дієго б'є. Напівбронебієчками. А це Вася боляче. Да, я посиджу з тобою тут трошки. Знову ти мені під ногами бігаєш. А, це я в твоїх димах, я забувся, вибачай.
Stop trying to hurt your friend. Say I didn't warn you.
Здається, хтось поїсть зараз торпів.
Що я не пробиваю його? Ніхіра не слідкую за тим пробиттям. О, все, будь тепер ти позаду. Тепер ти рожевий будеш. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Тільки дими не вимикай, бо пиздюнькають з неба. Сука, заїбав цей авік. 5 літачків маю. Є ще дими в тебе? Є. Євген Приходько, доброго дня. Ну що ти, друже, нормально в тебе все там? <laughs> Як бачиш, як легко питання вирішилося. Так, 3 мінуса. Оп. Тихо, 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 тихо. Сука. Я з диму випав. Птенчик випав з гнізда, прийом. Там два підпали на ньому, ну не має бути живий. Nice. Так, ППО вимкнули, Сан-Дієго, готуємося бачить. Бешечку зарядити. Та ти замахав, авік грьобаний. От йому хочеться нас бити. Де Сан-Дієго? Боюся його страшне. Де континент за 10 років? Час вже панікувати. Це ваша експертна думка. Мені немає досі. <clears throat> Всім доброго вечора, привіт, Раса. Таке питання, що вам окоріже назви човнів, відповість...
Oh, okay, let's slow her down.
Тих-тих-тих-тих. Та ти замахала. 3000, їбанутися.
There goes the engine capacitor. Everything is back to normal.
Відповісти було, чому в тебе в Discord в судовому журналі русмова без субіть?
Don't panic.
У мене русмова в судовому журналі? Де?
Careful now.
Покажи.
I see an enemy cruiser.
Ой-ой-ой, ось і Сан-Дієго.
So I've been crunching some numbers.
Козак задонатив 268 гривень, самі 186 підрівнюю смужку.
The data shows that our team has gained an advantage. This mix of chemicals should provide optimal concealment.
Так. Самі 186. Підрівняв смужку, дякую велике. А що, мені з димів не можна виходити?
This device can detect objects in the water by emitting sounds and listening for echoes.
Сука, він мене бачить тут.
Genius! Smoke's up!
Ой, я торпами влучу.
Enemy submarine sighted!
Ой, є одна маленька. Хорошо. А тепер підпалити його. Давай, Вічок, давай, маленький, давай, давай, ми це зробимо з тобою. Nice. Фу, що ж так потненько, а?
Destroyed an enemy cruiser!
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Тих, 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 чорт ти мохнатий. Та як же ж боляче ти мені робиш, ну?
We're on fire!
Ви все одно програли.
So I've been crunching some numbers.
Від'їбись від мене.
The data shows that our team has gained an advantage.
Oops, there goes the engine capacitor.
Фу.
Everything is back to normal.
Живу, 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 живу.
Don't panic!
Так, привіт, Михайло. Вітаю, Орест. Іди подивись, там бот на болотній мові пише. В судовому журналі. Заходжу. Ну, де? Невідомий користувач випав з... Де? Покажи мені. Хоч слово. Зроби мені скріншот. Нема жодного слова там. Покажи мені скріншотом, і я тобі повірю. Я не бачу жодного слова. Чому ти, сучка, так мене хочеш?
Full acceleration!
Пішов піздюньку, поняв? Бо він тут за островом десь, падло, сидить. 8 тисяч. Ой, 6 тисяч в мене лишилося.
Drat!
До димів я не доживу, скоріше за все.
Don't thank me. Our team has almost won.
А ось і він. А ось і причина всіх моїх нервів.
I've been crunching some numbers. The data shows that our team has gained an advantage.
Ходять чутки, що вимкнення ППО сприяє непомітності. Я так і роблю. Виклав скрін. Добре, зараз гляну. Дякую. Просто Discord вже пару років, і ти перший, хто таке написав. Я навіть не уявляю, з якої сторони мене зараз будуть любити. Притип. Щоб хтось би його світив, а в мене навіть гапу немає. Та які обіди? Я зараз подивлюся. Де ти, чорт? Блять, гапу немає. Був би зараз гап, я б його безкоштовно прозібрав би.
This makeshift chemical should provide optimal concealment.
Будемо надіятися на торпи. Ну він один лишився. Nice! Фу. Виклав в Discord. Но.